Йому можна все. Після смерті батька внаслідок теракту молодий Рамзан Кадиров став господарем Чечні. Саме тоді дитя гір у спортивному костюмі, яке ще вчора з автоматом у руках убивало російських солдатів, стало освоюватися у владних кабінетах. Друзі, подари. Нічого. Ся. Це брілянти, мабуть, так? Ну, говорять, я не розміряюся. Останні 17 років Рамзан Кадиров незмінний глава Чеченської республіки. Тепер він називає себе вірним піхотинцем Путіна і дозволяє собі такі заяви і дії, які не може дозволити собі жоден інший російський чиновник від публічних погроз опозиції до ролі головного провідника до ісламського світу. А літає закладені, закон бізапаса касається вопрос бі запаса розстріляє він спокійнісінько заявляє, що фінансування Чеченської республіки має божественне походження. Ваша фраза знаменита, «Откуда гроші, деньги, Рамзан? Ви відповіли, «Аллах дає на відновлення Чечні. Я часкар Алахтола Аллаху. І Всевишній щедро віддячує Рамзану. Він має цілий парк дорогих спорткарів, мармурові палаци з унітазами із справжнього золота. А ще маєтки записані на дружин і коханок. Цьому Чечня один з найбідніших, найконсервативніший і ймовірно найвідоміший за межами Росії регіон. Помічати проблеми простих чеченців Кадиров не хоче. Він дарує заморським гостям своїх скакунів, нерухомість та елітні іномарки. Хоча на нього самого офіційно не зареєстрований жоден автомобіль. Так у 2013-му новоспеченому громадянину Росії Жерару Жерародепардіє, який у Франції не хотів сплачувати податки, Кадиров подарував п'ятикімнатну квартиру у Грозному. мені братан, і тебе в то. У Кадирова особливий статус у Росії. Путін дозволяє йому практично все, наче розбещеній дитині. І Рамзан користується цією безкарністю. Його узаконені бандформування нехтують будь-якими російськими нормами. Поліцейське начальство у Москві і навіть всесильна ФСБ змушені із цим миритися. Слова та дії Кадирова настільки зухвалі, що іноді Путіну доводиться за нього виправдовуватися. Вірить він только кадировським полкам і ОМОНу. За останні два десятиліття на шляху до вершини влади Кадиров зібрав ціле кладовище людей, які перейшли йому дорогу. І за жоден зі своїх злочинів він не відповів перед російськими законами. Ні, Америка, свобода, слава, слово демократії для надвожне сіло. Серед ймовірних жертв Кадирова журналістка нової газети Ганна Політковська. Вона була вбита через два роки після того, як записала інтерв'ю з Рамзаном у його рідному селищі Центарой. Політковська зробила цей матеріал разом із правозахисницею Наталією Естеміровою, яка була викрадена у Грозному у 2009-му та знайдена мертвою у сусідній інгушетії. Даже исполняющий обязанности главы Чечни Алу Алханов ездит из Грозного в Центарой совещаться Крамзану. Ані наоборот розмови віч навіть із Рамзаном у його маєтку справили на політковську гнітюче враження. Кремль виростив дракончика, і тепер необхідно постійно його підгодовувати, щоб він не вивергав полум'я. Тотальний провал російських спецслужб у Чечні, який вони намагаються видати суспільству за перемогу та будівництво мирного життя. Закінчила свою статтю під назвою Центровий із центороя Рамзану 27 років. Месяц назад, будучи главой службы безопасности своего отца, президента Чечни Ахмада Хаджи Кадырова, Рамзан допустил его трагическую смерть в результате теракта. В связи с чем не был не только разжалован за провал по службе, а получил большое повышение. Пост первого вице-премьера правительства Чеченской Республики по силовому блоку. Очевидно совершенно, что вот этот контракт между Путиным и Кадыном криминальный контракт, он существует только если есть большие деньги. При этом его бандиты могут приехать в Москву, кого-нибудь убить и уехать. А в 2015-му на великому москворецькому мосту за 300 кроків від Кремля був убитий і Борис Німцов. Троє із затриманих виявилися співробітниками правоохоронних органів Чечні. За розслідуванням у діла німцова убийства Бориса Німцова. Слідіть, продовжуйте сліді що це приступлення Чеченської республіки було ли? Ілі я до я слід комітету ні? Штоле ніяк у 2016-му Кадиров розмістив на своїй сторінці у мережі інстаграм відео, Запис, на якому опозиціонери Михайло Касьянов та Володимир Карамурза зображені під прицілом. Підпис хто не зрозумів, той зрозуміє. Ні політічка революту головне приступлення. Угроза убійства. Такими погрозами Кадиров прокоментував публікацію, що з'явилася на сайті пропагандистського каналу Лайф News. Із заголовком Касьянов прибув до Страсбурга за грошима для російської опозиції. Нам уже розказали, що опозиція це враги народа. Значит, нам уже показали вашего бывшего премьер-министра в прицеле оптической винтовки, в оптическом прицеле винтовки. Я думаю, что роль государства в том, чтобы задать форматы, задать берега. То есть сказать, за, за какие берега не выходить. Кто этот человек, о котором вы говорите? Да, он сегодня руководитель значит, одного из регионов Чеченской Республики. А с чего он начал? Он воевал с нами в лесу. Вы не забыли про это? С оружием в руках. В отцом. Усе, що зараз відбувається у Чечні, це відкритий бандитизм, легалізований на державному рівні. Чеченські словники тримають у страху весь народ і давно чинять самоправство не тільки в республіці, а й в інших російських регіонах. Звичними явищами стало викрадення людей тортури, позасудові розправи об'являють. о том, что будут отрезать мне или моей семье голову. То есть, знаете, как в этой в запрещенном России ИГИЛе садились все эти люди, сзади у них всякая там свастика, всякая эта чушь, и они объявляют о том, что будут резать головы. Точ, точ, та же картина. Це син колишнього члена Верховного суду Чечні Сайді Янгулбаєва. Діти юриста написали у соцмережах про порушення прав людини у Чеченській республіці. За це батька із синами викликали до резиденції Кадирова і там побили ледь не до смерті. Після чого силовики змушували їх злизувати власну кров із мармурової підлоги Рамзана. Ми спитаємо за кожне ваше слово у інстаграм, фейсбук, що б це не було. кожне слово, яке вони пишуть, ми запам'ятовуємо тож не шкодьте самі собі. Суддю Янгулбаєва змусили піти у відставку. Після чого він із сім'єю втік із Чечні та написав заяву про злочини Кадирова у ФСБ. У відповідь кадировці викрали дружину судді з її квартири у Нижньому Новгороді. силових структурах Росії прекрасно знають. Кадиров під захистом Путіна може творити, що хоче, і торобить його запрещено. І такі ж порядки зараз везуть на українську землю кадирівці у той час, коли вони вбивають і гвалтують безневинних людей і гинуть самі. Кадиров обростає новими нагородами. До звання Героя Російської Федерації віднедавна додалося, і герой ЛНР. А ще Кадиров двічі генерал МВС та Росгвардії. Я Указів по награжденні героєм Росії просто так таких указів просто так не підписують. Фактично, Кремль купив людину, яка вбивала російських солдатів, а потім нагородив його званням Героя Росії. Лояльність Кадирова коштує дорого і Путін це добре знає. Він щедро дає йому на кишенькові витрати. За місяць до повномасштабного вторгнення в Україну Кадиров зізнався, що Росія виділяє на утримання Чечні майже мільярд рублів щодня. Ми С вами данные двойные обязаны в уничтожите джеб, але воєнна кампанія особистих військ Рамзана Кадирова в Україні успіхом не увінчалася. Ще в перші дні вторгнення в районі Гостомеля зсу розгромили підрозділ Розгвардії Чечні та знищили командира полку одного з наймолодших генералів Росії, 36-річного Магомеда Тушаєва. Після подальших провалів елітні підрозділи Кадирова стали називати не інакше як тік-ток армією. Це я зі своїм телефоном. Не могу да он не делиться с вами, да он. То, что у меня внутри, то, что в голове. То, що я хочу Дон, Дон. У воєнний час у гонитві за лайками Рамзан знімає пропагандистські ролики. Він говорить ламаною російською у переміжку зі словом паразитом Дон і проводить паради в жіночих черевиках від Прада вартістю понад тисячу євро. За версією Кадирова, Росія бореться вже не з Україною, а зі світовою бісівщиною. То і що зараз головний час враг для Росії. Самий головний враг для нашого держави – це сатанізм. Дон. Нині у Чечні підготні. Довку проходять сотні найманців та розгвардійців. Чутки про жорстокість кадирівців в Україні далеко не безпідставні. Відео від Кадирова та його соратників цілком могли б фігурувати у міжнародному трибуналі у якості доказу злочинів російської армії по відношенню до українців. Ми вас убиваємо, ми наслаждаємося. Як то вот, не вийшло, Один без фінгала. Друга Вот. У той час, як у Кремлі після провалу під Києвом заявили, що їхня головна мета так зване звільнення Донбасу, Кадиров озвучив свої плани. Україна це закритий питання. Мені цікаво Польща але... до за словами кремлівського піхотинця Кадирова він не завоював ще жодну західну державу, тому що відповідного указу Путін йому не давав. Він погрожує зруйнувати брехливу демократичну та військово-варварську кампанію західних країн, але при цьому паралельно просить у Путіна протиповітряну оборону для Чечні. Мабуть, боїться власного знищення із повітря. За однією з версій, Кадиров вважає, що російська держава розвалиться у найближчій. Перспективі і хоче озброїтися за рахунок Кремля, щоб не втратити владу тоді, коли її втратить Путін. За іншою версією, цілком можливо, що захищатися Кадирову доведеться не від країн заходу, а від братської Росії. Тобто та... не такі слова, дайте мріях достойно, вони готові до готово кета. Вирощений путіним кадиров, усю систему управління Чечнею побудував на собі та близьких до себе людях. За підрахунками російської служби Бібісі, більше половини чиновників, родичі, односельці та друзі голови регіону, парламент, уряд, суди, підприємства, курорти абсолютно все під на Кадирову. При цьому він стверджує, що в цьому і полягає його стратегія боротьби із корупцією. Інших господарів на цій землі немає. Я господар, я за кермом. Кадиров не приховує, що призначає на відповідальні посади людей, з якими його пов'язують особисті зв'язки. Він часто при призначенні використовує формулювання Я знаю цю людину багато років або з раннього дитинства. Ця фраза маркер того, що людина користується особливою довірою Володаря Чечні. Підлеглі Кадирова неодноразово помічали, що його думка з одного і того ж питання може відрізнятися залежно від мови, якою він говорить. Я готовий і бути в і в Іракі не має Якщо я в этих санкціях не буду, то я вважаю, що це неправильно. Незаконно до незаконно мене засунули в санкції, нікого не питаючи. Заблокували мене в соцмережах. Навіть конею мене відібрали. Не можу повернути їх додому, повне беззаконня. В усіх державних установах Чечні висять портрети Путіна та двох кадирових батька і сина. Зображення є і в школах. Юним чеченцям з дитинства нав'язують думку, що наступним тут правитиме хтось із 12 дітей Рамзана або навіть усе молоде покоління Кадирових. Уже вечером глава Чечни Рамзан Кадыров вместе с супругой Мидни Мусаевной проверили школьные дневники детей. По итогам второй четверти у Ахмада, как и в первой, одни пятерки. По религии нашим мужчинам, мусульманинам, можно жениться еще три раза. Если он захочет, если он решится, то Я согласна другу свою дружину Фатіму Хазуєву, як пише преса Кадиров знайшов на конкурсі краси, який проходив у Чечні. 15-річна учасниця посіла на ньому друге місце. Конкурс формально проходив за ісламськими канонами. Дівчата з ростом вище 170 сантиметрів і не старше 25 років. Співали, танцювали, готували, переконували журі у своїй побожності та любові до Чеченської республіки. Після цього конкурсу Фатіма Хазуєва здобула титул міскавказу, а потім її забрав до себе Рамзан. Сяжі до святого не ніж моя. Я Той факт, що в Росії мати багатьох жінок заборонено, Кадирова не хвилює. Абсолютно не вимушено. Він розповідає російським журналістам, якими мають бути його майбутні дружини. Більше того, багатоженство вітається у лавах чеченських силовиків. Я люблю жінки красиво, ну, достойно такую красавицу Я іщу істовольство. До екс короля Свезіленди, який мав 70 дружин, Кадирово далеко. Його дружини працевлаштовані. Вони трудяться вед. Адміністрації голови Чечні на них записана нерухомість загальною вартістю близько мільярда рублів, що значно перевищує їхні офіційні доходи. красиві ноги, то можна каракаротки. Єсідлін красивий та то не можна. Коли журналісти видання проект дізналися, хто друга дружина Кадирова її ім'я одразу було замінено на Російську Федерацію у виписці Росреєстру про власника палацу в центрі Грозного. Це, можливо, розкошне частний дом в Чечні, агромне сабняк. Единственный в Грозном бассейн под открытым небом. Территория размером с два футбольных поля. Наверное, вы уже догадались, что этот дворец принадлежит 30-летней Фатиме Хазуевой. А находится этот дом в самом сердце Чечни, прямо напротив окон дворца самого Кадырова. Приписують Кадирову і третю, чи то дружину, чи то коханку, співачку Амінат Ахмадову. У її репертуарі пісня хвала першій дружині Кадирова та оспівування звірств кадирівських головорізів та мародерів в Україні. Мені забилі пам'ятні мінуши Чечня, Бадні і Кавказ. Крім того, Кадиров робив пропозицію руки та серця ліванській поп-діві Маріам Фарес у жовтні 2009-го. Для цього запросив її до Грозного. Він повів мене за собою і почав розмовляти арабською. Взагалі-то він не говорить арабською. Завчив пару слів, щоб сказати їх мені. Наприклад, ти гарна. Потім мені переклали англійською, що він просить моєї руки. У Кадирова, як і у всіх із путінського оточення, поєднується показний російський ура, патріотизм і неприборканий потяг до розкоші. Глава Чечні користується бізнес-літаком за 80 мільйонів доларів. На ньому він зазвичай літає на свою вілу в Дубай. Вона знаходиться на пальм Джумейра гігантському насипному острові у вигляді пальми в перській затоці. Та незважаючи на нинішнє сите життя, доля Кадирова вже визначена рано чи пізно з розкішним життям на тлі загальної бідності в Чечні доведеться попрощатися у своїй країні його судитиму чеченці, яких він зрадив, коли став на бік Кремля, під час двох кровопролитних воєн проти чеченського народу, розв'язаних російською верхівкою, не уникнути Кадирову і міжнародного трибуналу за військові злочини проти українців.